Доброго дня. Сьогодні 22 січня, і зараз провіримо, як зберігається на даний момент такий сорт груш, як Яблунівська. Залишився один плід. Я побачив, що він уже почав трошки, ось, скажімо так, перестигати. Тому вирішив зняти відео, щоб мати уявлення, як довго можуть лежати ці груші. Значить, умови у мене практично ідеальні у підвалі. Там 2-3 градуса і висока вологість, це десь близько 60 градусів. Це набагато кращі умови, ніж якби в холодильнику ці груші зберігалися. У мене яблука зберігаються в холодильнику, деякий сорт, і вони вже, ну, практично соку там не залишилося, вони зморщилися і, ну, не сочні, практично вже такої цінності не мають. Їсти можна, але вже не то. Тому зараз я розріжу і можна буде мати уявлення, як цей сорт зберігається на даний момент. І так, зараз. Так, ріжеться легко, вже бачу масляниста. Значить, всередині м'якоть біла, лише по краях. От я бачу, можливо, десь передивилася, чи десь, може, стукнулася і почала так трошки не підгнивати. А от довго не лежатиме. Тому вирішив, це сигналки треба врахувати, зробити поправку. В майбутньому треба буде спостерігати, як лежить цей сорт. Думаю, десь до лютого повинен лежати. Термін споживання – це грудень-січень. Найкраще це пік, це грудень місяць. Десь з середини листопада вже можна цей сорт споживати, він тоді смачний. І можна їсти. Так, зараз подивимося, що за м'якуш. Ну, бачимо, така вже перихла, але думав, що буде гірше набагато. Так, масляниста, сок єсть. Так, пробуємо. Ароматна, легко кусається.
сочна. І кислинки взагалі не відчуваю. Десертного смаку, смачна, прямо така тающа, тающий м'якош. Дуже приємно. Я думаю, потенціал є до лютого, як мінімум, повинна лежати. Просто було небагато груш, дуже смачна, тому швидко пішла, одну тільки зберіг і вирішив, що ну, може довго не лежати, то краще зараз спробувати, чим потім вона просто згниє. Приємно вражений. Сорт такий дуже смачний і привабливий. Ну, в колекції повинен бути. І такий, я б сказав, що не тільки в частних садах, а й в промислових масштабах можна вирощувати цей сорт. Лежкий, смачний, урожайний, висока імунність. Ну, я вже знімав це відео про цей сорт. Це просто відео про лежкість даного сорту. І ну, вона пристойна. Там сорти залишилися ще в мене деякі, які, я думаю, що будуть ще лежати і лежати, ще можна потім в лютому повернутися. А дане відео про Яблунівську.